І помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападають на мене противники, вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли ціна війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому. У всі дні життя моє дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм, у день біди сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів мої, що оточують мене, принесу дому жертви хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, глянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого, бо Ти поміч моя. Не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій.
Бо коли батько і мати покинув мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх, і настави на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене зле свідки злоби палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце Твоє. Чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За спаси, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Бо Господь явився нам, благословен прийде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідати діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаймо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен голоси. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї, по всьому тому краю, і сповістили про те все Іоанна учні Його. Іоанн, покликавши двох своїх учнів, послав до Ісуса спитати, чи ти той, хто має прийти, чи іншого нам чекати. Вони, прийшовши до Ісуса, сказали: Іоанн Хреститель послав нас до тебе спитати, чи ти той, хто має прийти, чи іншого нам чекати. А в той час він зцілив багатьох від недуг і ран, і від злих духів, і багатьом сліпим дарував прозріння. І сказав їм Ісус у відповідь: підіть і розкажіть Іоаннові, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогі благовістять. І блаженний той, хто не спокуситься через мене. А як одійшли учні Іоанна, він почав говорити народові про Іоанна: на що ходили ви дивитися в пустелю, чи на тростину, що вітер колише? На кого ходили дивитися, чи на людину, одягнену в м'який одяг? Але ті, що одягаються пишно, живуть в розкошах, знаходяться в царських палатах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так кажу вам, більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою. Бо кажу вам, з народжених жінками немає жодного пророка більшого за Йоанна Хрестителя, але найменший в Царстві Божому більший за нього. І всі люди, що слухали його, навіть і митарі, визнавши славу Божу, хрестилися хрещенням Іоанновим. Фарисеї ж і законники відкинули волю Божу про себе і не хрестилися від нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, за всіх Ти молишся благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом. Бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Твоїх. Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителя, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цій низькі при царя Христа, радуйся, зроставши грозно таїнственне, радуйся, двере небесна, і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав усьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що ви голос моління нас грішних, горнів всіх людей України нашої, в час тяжких іспитів помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ісакія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зріяна, Олександра, Аноша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Михайла, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Михайла, Романа, Василя, Миха... Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби, душевної і тілесної, щоб здорові добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи, рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що біді в засланні в неволі в оковах перебувають безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю дуже тіл, Христе, Спасителю наш, щирим жалим серцем до Тебе звертаємося, саме Тебе благаємо за спокій душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, рабів Божих, Миколая, Любові, Степана, Надії, Младенця Романа, Михайла, Младенця Терези, Михайла, Младенця Матвія, Оксани, Ольги, Івана, Олександра, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, Петра, Євстахія, зцілення Павла, як доньки Іру озорену підняв, так підійми і уздоров, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Степана, Мирослава в їхній потребі, за здоров'я всіх, що тут стоять і моляться, і всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Ще й ще з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до тебе, зміцни силою Твоєю побожий народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутню Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела та на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверде, простяни, Господи, невидиму правицю Твою і карабів Твої заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожий народ нашої держави, прости їх провини, і в день праведної плати Твоєї подай вінці тління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвою чистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого апостола Якова, брата Господнього, що є пам'ять звершуємо і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву всім, Божого благословення, радості духовної, миру, спокою, захиста, захисту і покрова Божої Матері для наших захисників. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!